В ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Приморський райсуд обирає запобіжний захід для командира першого батальйону двадцять восьмої окремої гвардійської механізованої бригади Володимира Пушкаря. Вважається, що він організував переїзд десяти вантажівок на територію Донецької області, які не підконтрольні українському уряду. Його затримали після отримання хабара в понад мільйон гривень. Операція військової прокуратури та ес бе у тривала два місяці. Зараз біля будівлі Приморського районного суду Одеси проходить пікет на захист командира батальйону. Сюди прийшли більше п'ятдесяти волонтерів і бійців двадцять восьмої мехбригади, які скандують «Свободу комбату». Вони вважають, що справа повністю сфабрикована і вимагають відпустити свого командира. Нагадаємо, двадцять першого вересня головний військовий прокурор України Анатолій Матіос заявив, що Володимира Пушкаря затримали за отримання хабара в розмірі понад мільйон гривень. Головним аргументом прокуратури на засіданні суду двадцять другого вересня став аудіозапис, на якому нібито Володимир Пушкар обговорює вартість пропуску фур з вантажем на територію зони АТО. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив виконуючому обов'язки міністра екології Сергію Курикіну звільнити керівництво Державної екоінспекції в Одесі та Миколаєві. Про це йшлося на виїзному засіданні уряду в Полтаві. Після того, як міністр інфраструктури Андрій Пивоварський озвучив інформацію про порушення законодавства, допущені представниками екоінспекції у відповідних портах. Зокрема, мова йшла про те, що чиновники самовільно вирішили взяти проби ізольованого баласту, а також не перейшли на автоматичний радіологічний контроль. Зазначені керівники мають бути звільнені протягом доби. Міністерству внутрішніх справ доручено розглянути питання про порушення кримінального провадження за матеріалами Мінінфраструктури. Наразі в Одесі із робочим візитом знаходиться сенатор США Джон Маккейн. У програмі «Зустріч із главою Одеської області Михайлом Саакашвілі». Зокрема, сенатор і губернатор проводять спільний брифінг. Зазначимо, Джон Маккейн – республіканець-сенатор США від, від штату Аризона, відомий своєю критикою американського президента Барака Обами за недостатню, з його точки зору, уваги до українського питання. Під час масових протестів на Майдані відвідував Київ, висловлюючи підтримку учасникам Революції Гідності. Наші кореспонденти побували на зустрічі сенатора та Михайла Саакашвілі. Сюжет готується до ефіру.
Вчора, двадцять другого вересня, Одесу накрило димом. Сильний запах гару відчувався в різних районах міста. Як повідомили в міському департаменті екології, причина сильного запаху – пожежі на полях зрошення. Через спеку і відсутності опадів в регіоні вже тривалий час зберігається надзвичайний рівень пожежонебезпеки. Як повідомили в регіональному управлінні Д С Н С, рятувальники організували чергування, аби запобігти повторному загорянню. Як раніше повідомлялося, увечері двадцять першого вересня в районі Хаджибеївської дороги сталася масштабна пожежа. Вигоріло близько восьмисот квадратних метрів очерету. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановленою особою. Українська медицина змінюється і спрощується. Медики прагнуть до західної системи. В Одеській області медицина вже домоглась деяких результатів. За рік кількість сімейних лікарів збільшилась. Таким чином, медики стали ще ближче до своїх пацієнтів.
Всього в області працюють тридцять вісім центрів первинної медико-санітарної допомоги. За словами заступника головного лікаря Одеської обласної клінічної лікарні, вони вже заповнені докторами сімейної медицини на вісімдесят відсотків. Найбільше вони розсередилися в районах області, де ще рік тому про сімейну медицину й мови не було, а допомогу пацієнтам надавали невеликі амбулаторії без апаратури та фельдшерські пункти.
Сама система, к сожалению, на сегодняшний день исчерпала себя как таковая и не может оказать помощь тем людям, которые находятся в регионах, в областях, в районах. То есть она далека от пациента.
Зараз вузькопрофільними лікарями проводять прискорені курси, на яких їх навчають всім тонкощам сімейної медицини. Тепер доктора зможуть отримувати всі необхідні знання в онлайн-режимі телемедицини. В рамках навчання лікарі розбирають клінічні випадки, вирішують гострі завдання. На перекваліфікацію медичним фахівцям виділяють всього шість місяців. Однак одесити до такого прискореного темпу навчання поставилися доволі скептично.
Я не сомневаюсь, что все сопутствующие курсы они проходили в Медине, как терапевты, так и все остальные, правильно же? Пока обучались. То есть всему этому их уже один раз учили.
Это надо учиться и учиться, как говорится. Это все приходит со временем. А так, ну если человек, конечно, раньше был доктором и сейчас пойдет на повышение квалификации, может быть, на самом деле и будет семейным отличным.
Даже в ВУЗе учат по пять лет, и на медицине нет заочной формы обучения, так что это очень серьезное дело.
Тим часом в районах сімейна медицина стрімко розвивається. На сьогоднішній день в Одеській області вже працюють одинадцять центрів приватної сімейної медицини. Завдання лікаря – спостерігати пацієнтів по району, бути готовими виїхати до них, а під рукою завжди повинні мати всі необхідні ліки. Євгенія Швіц, Дмитро Боровецький. Факти.
Працівники міського управління міліції спільно з громадським формуванням викрили двадцятичотирьохрічного одесита, який збував наркотичні речовини шляхом закладок в центральному районі міста. Під час затримання правопорушника в його сумці було виявлено та вилучено двісті шість пакетів з різними видами наркотичної речовини. Загальна сума вилучених психотропів та курильних сумішей складає близько сорока п'яти тисяч гривень. Зі слів правопорушника, раніше він до кримінальної відповідальності не притягувався, а сумнівним заробітком займається недавно. За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту». двісті тридцять одна дорожньо-транспортна пригода за участі дітей на території Одеси і області сталася за вісім місяців поточного року. П'ятеро неповнолітніх загинуло і двісті п'ятдесят шість отримали пошкодження в результаті цих аварій. Аби попередити трагічні випадки на дорозі, працівники Державтоінспекції невтомно проводять профілактичні заходи і ознайомлюють ще зовсім маленьких учасників дорожнього руху з усіма необхідними правилами.
До третьокласників школи номер шістдесят три завітав начальник обласної державтоінспекції. Олександр Одіжний вирішив дізнатися з перших вуст, чи сумлінно школярі дотримуються правил дорожнього руху. Невеличке бліцопитування показало, хлопчики та дівчатка знають і про зелене світло, і про тварину, що допомагає переходити дорогу, і про те, як саме це слід робити.
Нельзя переезжать дорогу на велосипеде.
Правильно, на велосипеде нельзя переезжать. А что еще?
А, если там что-то упало нужно, тогда нельзя сразу бежать за ним. Или за шариком, даже если он улетел.
Мяч, если вы, если выкатился мяч на дорогу, нельзя за ним бежать, потому что это тоже может быть опасно.
Или шарик.
Головний автоінспектор також роздав третьокласникам спеціальні світловідбиваючі наклейки, які можуть неабияк знадобитися дітям у сутінках чи в темряві. Такі наліпки роздали всім учням, однак кожен хотів отримати її якнайшвидше.
Тише, спокойно, спокойно, спокойно.
Девочки, мальчики, всем дадут, давайте немножко станем.
Тише.
Давайте в сторону.
Мы получили вот такие вот наклейки на портфели, чтобы водители видели то, что ребенок сам, сам переходит дорогу, и чтобы водитель был ува- внимательным.
Також у актовій залі школи для учнів провели ігрові лекції і конкурси з правил дорожнього руху. Однак найкраще запам'ятовується те, що змогло налякати чи шокувати. Дітям показали фільм із кадрами аварій, аби вони переконалися, що наслідки Д Т П можуть бути дійсно жахливими.
На этом фильме видел, что были люди, их сбивали машины, и машины могут быть и опасными, и полезными. Нужно соблюдать все правила дорожного движения машинам и людям, но не все соблюдают их, к сожалению. Я знаю, что есть знак для машин, что если, ну, значок вот этот вот, Это значит, что э, есть детский сад недалеко, школа, университет, и могут э, идти люди, и нужно снизить скорость.
Знання правил не виникає на порожньому місці. Пояснити, якою має бути поведінка на дорозі, повинні батьки чи педагоги.
Ответственность за порядок и безопасность детей на дороге лежит прежде всего на плечах родителей. Они должны показать маршрут движения деток от места проживания до школы, обратить внимание на опасные участки, которые есть на маршруте, а также элементарно объяснить самые простые правила поведения возле дороги.
Статистика Д Т П за участі дітей, як завжди, холоднокровна. За сухими цифрами понівечені життя, душевні і фізичні травми.
За сентябрь месяц э, на территории нашей области произошло тринадцать дорожно-транспортных происшествий, в которых, к сожалению, один ребенок погиб, десять э, получили повреждения средней тяжести. Два из этих случаев – это э, по вине детей.
Отож решта випадків з вини водіїв. Ще раз звертаємось до дорослих. Будьте уважними на дорозі, не забувайте, у ваших руках безпека дітей. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
В Одесі відбувся перший екзамен бізнес-школи для вимушених переселенців з Донецької, Луганської областей та Криму. Бізнесмени-початківці два тижні навчалися навичкам ведення своєї справи, економіці та фінансам і натомість презентували свої проекти екзаменаторам.
Кілька місяців тому у всіх організаціях, які допомагають вимушеним переселенцям, волонтерами було розміщено оголошення про можливість навчання ведення бізнесу та відкриття своєї справи в Одесі та Одеській області. Як результат, два тижні усі, хто зацікавився такою можливістю, навчались, як правильно вибрати ідею для бізнесу, як адекватно оцінити її перспективність та актуальність у сучасних реаліях. У проєкті брали участь різні учні – від новачків, які нічого не тямлять у бізнесі, але бажають спробувати відкрити свою справу, до підприємців, які вже мають успішне бізнес-минуле, але хочуть адаптуватися до умов Одещини.
Первые два проекта, они такие очень хипстерские, один из них посвящен граноле. Там девушка имела опыт бизнеса, но работала в автомобильном бизнесе и, переехав в Одессу, э, решила изменить свой, да, свои подходы и начала заниматься гранолой, производством гранолы.
Після періоду навчання, як і заведено, учнів очікував справжній екзамен. Екзаменатори – досвідчені представники Ради підприємств Одеси, вимогливі та налаштовані рішуче, адже найкращі кілька проєктів поділють між собою преміальні гроші на розвиток свого бізнесу. Втім, екзаменаційна комісія залишилась більш ніж задоволеною рівнем підготовки учнів.
Сегодня очень удивило то, что качество подготовки а, защитников является очень высоким, потому что а, объяснить сегодня обывателю либо просто человеку, а, не, явля- не имеющему экономическое образование, что такое а, прибыль, что такое валовая прибыль, что такое рентабельность и как это рассчитать.
Різноманітність і несхожість проєктів один на інший – ось що відразу кидається в очі.
Різні люди, а відповідно не схожі ідеї, перетворили екзамен на креативну та яскраву презентацію. Наприклад, жінка-кондитер із Авдіївки Донецької області Світлана Гайкова відтепер проживає в Сергіївці та розпочала з малого – випічки чебуреків та пиріжків, заробляючи таким чином собі на життя. Паралельно навчаючись бізнес-навичкам, вона намагається відкрити точку продажу і в Одесі, а надалі перейти безпосередньо на випічку тістечок та тортів. Жінка вірить, що в найближчому майбутньому відкриє власний кондитерський цех, адже головне – лише почати.
С минимума могу вот без денег начать. То есть э, пирожки и чебуреки, мне муки понадобилось, грубо говоря, четыре килограмма. Это не такие же большие деньги, тридцать две гривны. Да, там килограмм мяса, там, на пирожки, там пятилитровая баклажка масла. То есть, ну, триста гривен можно было найти. Я их нашла. С Киева мне выслали фритюрницы по интернету, я заказала. Сняла аренду помещения, ну и начала работать.
Пані Світлана обрала найближчий для неї та найдієвіший спосіб заробляти гроші на життя. І в неї це вдалося. Підприємець-початківець з Донецька Віталій Кравченко має більш глобальну мету.
Переехал сюда, у меня в городе Донецке было свое дело.
Пересуваючись на інвалідному візку, він як ніхто інший розуміє, наскільки складно людині, яка не може ходити, вести повноцінне життя серед здорових людей. Тому чоловік має світлу та оригінальну ідею – таксі для людей з обмеженими можливостями. Адже якщо така людина викликає звичайне таксі, служба відмовляє у транспортуванні інваліда до автівки, замовлення відхиляється, що не тільки спричиняє дискомфорт для людини, але й морально її пригнічує.
У меня проект «Инватакси». Это закупается специальный автомобиль, специализированный для перевозки инвалидов. Он оснащен специальными местами для перевозки инвалидов и есть места для перевозки обычных пассажиров. То есть машина может работать как обычный автомобиль и может работать как автомобиль для перевозки инвалидов. В городе Одессы таких автомобилей очень мало. Когда их закупают, по какой-то причине их очень быстро переделывают под обычные маршрутки.
Історії таких людей показові, і вони вражають та спонукають до дії. Полишив свої домівки, люди не просто намагаються пристосуватися до нових умов, а й прагнуть зробити життя кращим за допомогою набутих навичок. І коли дивишся в їх очі, хочеться вірити, у них все вдасться. Валентин Блях, Вадим Мірза, Факти.
Історія країни через призму маленької людини. Держархів Одещини ініціював збір особистої інформації з кожної одеської родини. При установі віднедавна діє новий відділ – Народний архів, куди кожен може принести старі документи власної сім'ї. Переписку дідуся з бабусею, фотокартки пращурів і навіть квитанцію на цукор радянських часів. Все це, за словами архіваріусників, допоможе у відновленні справжньої історії нашого краю.
В той час, коли пересічні люди думають, що історію краще всього вивчати за офіційними документами, працівники архіву знають – найкращий інформатор про минувшину – особисті записи жителів тієї доби.
Хрещення дитини, то ми можемо дізнатися, а хто були і відпочивали, гуляли, і зрозуміло, що
Раніше інформація особистісного характеру, за словами архіваріусників, не цінувалася. Її старанно вилучали зі стосу документів, залишаючи лише офіційні дані конкретних установ – фабрик, Держдуми.
приносити ті раритетні речі, які є в них.
Виняток – особисті фонди відомих людей, але й ті старанно очищувалися від конфіденційних записів їхніми рідними. Таке фільтрування призвело до втрати документів повсякденності, без яких тепер в повній мірі знати, чим жили наші предки, ми не можемо.
Вот школьное сочинение там, тысяча девятьсот сорок восьмого года. Вот представьте себе, что тогда писали и сколько оно на самом деле может нам сказать о школе того времени, о воспитании того времени.
Аби відновити історичну несправедливість, Держархів Одещини ініціював збір особистої інформації з кожної одеської родини – щоденники прадідів, старі квитанції на харчі, фотокартки.
Між ними були дружні стосунки.
Все це зберігатимуть в новоствореному фонді «Народний архів», який вже користується чималою популярністю серед одеситів.
Були хрещеними батьками.
Приносят вот эти свои непричесанные, э, странные, вот, э, м, собранные архивы, э, старых фотографий, переписанных от руки песен, э, собранных и наклеенных аккуратно в т-, в тетрадке карикатур, планы уроков.
Працівники Держархіву Одеської області просять всіх, кому не байдужа історія рідного краю, долучитися до збору особистісної інформації. Документи прийматимуться за адресою вулиця Пироговська, двадцять дев'ять. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.